Багато ще хто вас запитує, типа, а чи можна брати дуб повалений, ну там чи сухостой, який впав. Я ще раз повторюю, що в якості дров, якщо це явно, ну, більше нічого не піде, як на дрова, і якщо коренева система відділена від землі, і це не являється внаслідок там якогось буревію, там сире дерево попадало, ви вже побігли там бігом різати а-ля валежник. Ні, це не валежник. В чому різниця? В тому, що все, що повалило внаслідок природних явищ, воно є і має бути на балансі лісхоза. Тому що не може бути живе дерево, яке впало, тим паче ділових сортів, там дуб чи ще щось, цим валежником. Валежник — це те, що вже давно, давно лежало, явно вже воно не живе і явно воно годиться тільки на дрова.